Вільне життя плюс щиро вітає усіх своїх передплатників, читачів, шанувальників та друзів з Великоднем. Добра вам, злагоди, здоров'я, щастя і радості, віри і благополуччя. Нехай це величне свято наповнить серця вірою, надією та любов'ю. А зараз до вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу одинадцяте квітня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Що за генетична чихавка мучить українських політиків? Та як зупинити доморощених кілерів, котрі вбивають національну душу? Євген Дудар з іронією роздумує над тим, чи потрібні українцям емоції. Йому шістнадцятий минало, його на стрілку тато брав. Інакше як знає про всі розбірки Щербаня старшого Щербань молодший? Микола Лукашкевич з гумором дивиться на політичні откровення. Що має зробити депутат, аби народ у нього закохався? Кому ж таки належить Почаївська лавра? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Про що мовчать вербицькі дзвони? Та як у конюхах п'ятиметрова статуя Ісуса Христа з'явилася? Деталі на сторінці «Світ нашої духовності». Яку пенсію повинні отримувати інваліди першої та другої груп? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. За що Юрію Винничуку пропонували ящик коньяку? Та хто українців матюкатися навчив? Відповіді має Анна Золотнюк. У сімдесят три роки Олексій Петрович вирішив розлучитися зі своєю дружиною. Калина з'ясовувала, чому матеріальне так часто руйнує духовне та де межа між побожністю і фанатизмом. Взявши табурет, вони помандрували по світу. Чому обрали такий дивний атрибут і зважились на таке дивацтво, цікавилася Софія Лінчевська. Як навчитися писати білим по білому? І чому в чистий четвер наші прадіди оминали перехрестя доріг? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Ось-ось великодні дзвони сповістять про Воскресіння Ісуса Христа. За столом зберуться рідні й друзі. Здивуйте їх шинкою з родзинками, княжою паскою, оселедцем у медовому соусі та ще багатьма смачними великодніми стравами за рецептами бібліотечки «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за одинадцяте квітня з вами мандрувала Ольга Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!